Центри «Я Маріуполь» розширили свою підтримку для всіх жителів Маріупольського району.
Ничего, все будет, все будет хорошо, восстановим. Надо немножко времени. Мы поработаем сейчас на, на фронте, наши вооруженные силы Украины, вернуть территории, и мы пойдем с вами строить новый Мариуполь.
Вадим Бойченко спільно з головою Маріупольської державної районної адміністрації Наталією Букрєєвою уклали відповідний меморандум, згідно якого жителі району також зможуть звертатися до центрів підтримки маріупольців.
Головна мета сьогодні, щоб наші маріупольці не шукали допомогу, а знаходили її в таких центрах «Я Маріуполь». Це про підтримку, це про допомогу, це про інформування. Тобто, якщо ти хочеш знайти інформацію, куди? «Я Маріуполь». Якщо ти хочеш отримати соціальний захист та допомогу, інформування по цим питанням, «Я в Маріуполь».
сімнадцятого серпня послугами вже можуть скористатися жителі Сартанської, Нікопольської, Мангушської та Кальчинської громад. У центрах нададуть усю комплексну допомогу – це гуманітарну, юридичну, медичну та психологічну.
За три месяца уже в центре «Я Мариуполь» посетило сто тысяч мариупольцев, поэтому услуга очень популярна среди мариупольцев. Благодаря нашим партнерам у нас есть возможность сегодня оказывать эту помощь и в гуманитарно-гигиеническом, и в продуктовом виде. За три месяца, чтобы было понятно, двести шестнадцать миллионов – это инвестиции от наших партнеров, доноров, это прямые инвестиции в вот такие центры, как «Я Мариуполь» по всей карте Украины.
Нагадаємо, центри «Я Маріуполь» вже працюють в Києві, Калуші, Івано-Франківську, Дніпрі, Одесі, Запоріжжі, Хмельницькому, Кропивницькому, Вінниці, Кривому Розі та Львові. Створення центрів відбулося за ініціативою голови Вадима Бойченка, Маріупольської міської ради та низку міжнародних партнерів. Ірина Головко, В'ячеслав Твердохліб, спеціальний репортаж Т В сім.